Як я казала раніше, що у нього зараз буде кожен крок гірший за попередній. І зараз от він потрапив саме в цей тут склан. Він зараз повністю себе дискредитує, повністю його рейтинг, не знаю, скільки там лишилося, впаде до нуля. Не врятує навіть єдиний телемарафон. Тому що він в самій слабкій позиції. Якщо ми врахуємо всі фактори впливу безпосередньо на полі бою, на політичному полі, якщо ми оці два шари, так би мовити, врахуємо, а не просто хтось що сказав, то ми зрозуміємо, що, звісно, що Володимир Зеленський саме слабе звіно в цій всій історії. І тому ми спостерігаємо, що на Зеленського тиснуть. Бо це логічно, бо він самий слабкий. Він, звісно, піариться як в останній день, але знову ж таки я про це казала, що піар вам не допоможе. Бувають такі розклади, коли вам піар ніяк не допоможе, чесно. Тому що важливо те, що ти, чувак, маєш. Всім начхати, що ти базікаєш, як ти піаришся. Володимир Зеленський зараз саме в цій ситуації. Йому треба взяти в руки себе і всіх навколо і подумати про захист країни. Це те, про що він мав би думати три роки тому, як мінімум, а краще ще три роки до цього. Але то таке. Ми маємо стати в позицію захисту просто. Просто окопатися грамотно, просто слухати військових і не ходити в ніякі бої, якщо чесно. Тримати захист до останнього і тільки тоді вже на розсуд окремих, так би мовити, сержантів, військових та інших солдат на полі бою, там якщо бачать вікно, що можна йти, от тільки тоді можна йти. Уже на розсуд солдатів, якщо що, то його мають прикрити. Але знову ж таки, це величезна логістика. У нас величезна лінія фронту, яку ніхто не захищає, ну як люди захищають, але, так би мовити, Андрій Білецький розповідав в своєму інтерв'ю, що у нього бригада, а нарізають як трьом батальйонам, якщо чесно. Ну, тобто солдати розсіяні. Розумієте, що ви хочете від фронту, якщо солдати розсіяні? Їх мало, їх об'єктивно мало. А влада, знову ж таки, не тягне логістику і ще робить розумний вигляд, дайте нам ядерну зброю. Вам ядерну зброю можна тільки засунути безкоштовно. Тому що ви не думаєте. Можна сподіватися, що хоч би через той орган до вас дійде якось. Ну як, не захищаючи власну країну, як можна вимагати ядерну зброю, щоб що? Навіть якщо просто змоделювати, що раптом хтось подумає, так, ну треба ж якось нам повернути Україні ядерну зброю, то хто при здоровому глузді поверне її Україні, якщо у нас фронти не прикриті і ніяк не захищається наша земля? Як?
Навіщо давати Україні ядерну зброю, знаючи, що її наступного дня забере Путін? Ну де логіка? Розумієте, от де? Де логіка в цій задачі? Я не розумію, чому ми не захищаємось. Ми можемо тиснути на Путіна уже коли ми станемо в глуху позицію оборони. Це те, що я буду прямо вимагати, певно, в кожному ролику, тому що ситуація затягується. Ми маємо припинити тероризувати власний народ, це також важливо. Маємо створити грамотні позиції, це має хтось робити, ну, політики це мають робити. Але наші політики піаряться і ніфіга не роблять. І це просто на голову не налазить, це ніяке не політичне управління. І жодної цінності воно не має, в тому числі політичного. Розумієте, в чому фокус? Тому я голосую за те, щоб пішов би Володимир Зеленський далекими лісами, широкими морями. Чим далі від Києва, тим краще, розумієте? І від влади в Україні. Тому що те, що він наробив, ще два, а то й три президента будуть вигрібати.